Всім доброго вечора з прекрасного Едмонтона. І тут вже помаленьку-помаленьку підходить літо, гарна погодка. Я для вас сьогодні підготував цікаву тему, цікаве відео. Ця тема допоможе не тільки людям зрозуміти трошки більше про те, що відбувається в Канаді, тому що я розповідаю про багато чого і цікавих різних таких життєвих ситуацій в Канаді, що відбувається, як тут українці живуть, але також допоможе українцям, які планують купляти своє житло і, можливо, зрозуміти трошки більше цю всю проблему і цю велику катастрофу, яку зараз переживає Канада з житлом, тому що тут справді не солодко зараз багатьом людям, багатьом сім'ям. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім, хто приїжджає по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. В Канаді зараз є дуже велика проблема, тому що в середньому будується 200 до 250 тисяч нових будинків, нових квартирних комплексів в рік, а в рік приїжджає по 400 тисяч, по 300 тисяч нових іммігрантів. І взагалі за минулий рік приїхало аж 500 тисяч іммігрантів з копійкою. І це справді колосальні рекордні цифри. І канадська взагалі населення в Канаді дуже сильно збільшується, рекордно збільшується, і від того людям треба десь жити. І повірите мені чи не повірите, житло – це є найголовніший фактор для любого іммігранта в чужій країні. Тому що більшості людей, які їдуть в чужу країну, вони вже втрачають багато, вже залишають багато позаду себе, і вони принаймні хочуть знайти своє нове житло, купити своє нове житло і жити собі, і будувати свою сім'ю, і принаймні почуватися в тих чотирьох стінах, хоч коли вони всередині в тій хаті чи квартирі, як в себе вдома, і гарно собі це все, як то кажуть, організовувати під свій власний смак і не жити ніколи і не залежати від ніяких, знаєте, власників тих квартир чи орендувати ціле життя. Бо тоді для кому потрібна така імміграція, кому потрібно через це все проходити, щоб навіть не мати можливості в кінці дня, коли ви вже вийдете на пенсію, подивитися ззаду за себе і сказати: от добре, що в мене хоч якесь власне своє житло. І зараз в Канаді дуже гарячо, зараз катастрофа величезна з житлом, немає достатньо житла. Від того, що немає достатньо житла, дуже величезні та колосальні черги. Наприклад, я зауважив буквально за останні пару тижнів, де би я не ходив по місту, по Едмонтону, я дуже багато вже бачив, що хати просто продаються, чесно, так само, знаєте, моментально. От виходять на ринок якась хата, і вона продається, і на ту хату може бути черга від 5, 6, 7 сімей.
Люди із-за того, що є великий попит, то власники переважно продають ці хати трошки дорожче, ніж за ту ціну, за яку вони її виставляють. І від того конкуренція колосальна, люди хочуть ще встигнути, тому що прогнозується, що до 2026 року в Канаді ще піде все вгору. Вам, напевно, важко це повірити, але я вам кажу так, як воно є, від того, що експерти говорять, від того, що в Канаді прогнозується, і багато людей пробують встигнути купити ще своє власне житло, поки не пізно. Бо вже багато людей тратили і не сіли в той поїзд, який вони могли сісти раніше до ковіду і ще раніше трошки. А зараз просто ситуація така, що люди просто купують від паніки, панікують, і при тому, що відсотки від банку досить високі, все рівно люди купують, все рівно люди хочуть, бо житло є дуже важливе, і багато людей надіються, що вони куплять, потім воно піде вгору і вони трошки собі зароблять. Але, звісно, ніхто не гарантує, що якщо до 2026 року, що всі ціни підуть вгору, може бути і колосально, як то кажуть, великий спад. Але щоб був колосальний спад, треба зрозуміти, дивитися на цю всю ситуацію. Якщо все проаналізувати, то по логіці цього спаду ніяк не може бути, тому що людям треба десь жити, дуже багато є людей, мало житла, і канадський уряд зараз поставив план, щоб до 2030 року збудувати 1,5 мільйона нових будинків, нових хатів. І це навіть не буде, як то кажуть, достатньо. Це навіть не буде достатньо. Це тільки, якщо вони зможуть стільки збудувати, це тільки допоможе Канаді і канадському уряду трошки стабілізувати ціни і трошки все, як то кажуть, вирівняти. Для великого прикладу класно поговорити про Калгарі, яке було на тому самому рівні, що Едмонтон по цінах, а зараз Калгарі колосально виріс. Багато людей з Британської Колумбії переїхало в Калгарі, з Торонто переїхали в Калгарі, і Калгарі зараз дуже гарячий має market, і наступний, можливо, буде Едмонтон, і в Едмонтоні теж ціни почали рости дуже вгору, а в Торонто і Ванкувері взагалі простим людям, таким як я чи ви, щоб отримати та купити своє власне житло, це фактично нереально в теперішній час. Експерти говорять, щоб в загальному стабілізувати та зробити ринок доступним, то в Канаді потрібно збудувати 3,5 мільйона нових будинків до 2030 року. А уряд старається, щоб вдарити хоч цифру в 1, в 1,5 мільйона. І це, уявіть собі, які можуть бути колосальні, катастрофічні ситуації, якщо уряд це не стабілізує, просто ціни будуть такі недоступні і простому іммігранту в Канаді стане жити дуже навіть і дуже несолодко. І проблема найбільша, щоб все навіть вийшло, навіть щоб збудували цих 1,5 мільйони нових хатів до 2030 року в Канаді. Найбільша проблема, що не вистачає кваліфікованих будівельників, кваліфікованих спеціалістів і працівників, щоб, як то кажуть, цей план дійшов до своєї цілі. І це справді страшно, І я би порадив своїм глядачам, українцям, якщо ви дійсно плануєте купляти, ви дійсно хочете залишатися, то шукайте, думайте, але пам'ятайте, що це має бути тільки ваше рішення, і в кінці дня це все рівно є ризик, тому що хати та квартири також можуть піти вниз, але по всьому, що зараз експерти говорять, і по тому, яка є економіка і ситуація в країні, то в найближчі 10 років я не думаю, що ми побачимо великі колосальні зміни в цінах. І тому, якщо ви ще хочете чи маєте можливість, дуже так не думайте довго, якщо маєте можливість придбати собі якесь гарне своє власне житло, бо завдяки житлу ви зможете себе швидше відчути вдома на чужині. В Канаді дуже класна інвестиція – це приватні будинки, тобто будинки, які повністю не зв'язані ні з якими іншими будинками, це суто ваш власний приватний будинок. Будинки переважно тримаються дуже сильно в ціні, вони ростуть в ціні, відмінно від квартир, відмінно від таунгаузів, бо це, знаєте, набагато легше перекинути і дуже популярно зараз в Канаді, що діти живуть з батьками і таким чином їм потрібні будинки, що вони можуть себе, як то кажуть, відчувати хоч якось вільніше в хаті і не відчувати, що вони комусь будуть заважати чи щось робити. І взагалі в Канаді мати свій власний будинок – це дуже велике досягнення, дуже велике досягнення його мати навіть в такій теперішній економіці. І в тому нема нічого поганого, тому що нерухомість в будь-якій країні дуже класно мати, і це хороша інвестиція. І багато людей, які покупляли там квартири, покупляли будинки, вони зробили правильний вибір, тому що завжди людям треба буде десь жити, і люди завжди мусять мати дах над головою, і завжди буде попит на це. Автомобіль це таке, автомобіль потрібен, але автомобіль це не така важливість, як свій власний будинок або своя власна квартира. І ця катастрофа, вона конкретно і конкретно зараз тисне, дуже важко багатьом людям сплачувати кредити, але люди все рівно купують, тому що тим, кому важко, ті, хто втрачає, то на тому хтось інший виграє. Пам'ятайте, що якщо ви думаєте, що ви там не будете то купляти чи то купляти, то на ту хату знайдеться свій власний покупець і вже чекають на ту хату, особливо Торонто. Це взагалі просто там, якщо нормальне житло, дуже складно купити, бо конкуренція колосальна, і на ту хату, якщо ви її не купите, то і 20 інших чоловік куплять ту хату. І тут починається в Альберті теж дуже сильний колосальний бум. Альберта бачить рекордний зріст по населенню, і від того, що тут така рекордний зріст по населенню, і Альберта, і Канада взагалі до цього була трошки не готова. Вони хотіли, щоб люди приїжджали, але люди дуже колосально почали приїжджати за останні пару років, і це трошки, як то кажуть, з пантелику збило канадський уряд і Канаду в загальному, але Канада помаленьку-помаленьку починає думати. Головне, що вони думають, головне, що в них є план, але зараз на даний момент це не дуже така приємна ситуація для іммігрантів, особливо для нових іммігрантів. Я думаю, що прийшов час завершити цей відеоролик. Думаю, відеоролик вийшов цікавий, коротенький, інформативний, позитивний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.